Залізний генерал зробив нові гучні заяви. Який саме наказ дали із НАТО, що відбувається в Румунії, та невже США бачать у Залужному майбутнього президента? Мерщій підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а ми розпочинаємо. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, як Румунія реагувала на атаки російських дронів камікадзе «Шахед». За його словами, румунська сторона неодноразово просила не розголошувати факти падіння безпілотників на їхній території. Далі цитуємо. Румунія взагалі усе розуміє, тільки мовчить. І інколи телефонують мені, кажуть, мовчи. Ну, упало два шахеди, в порт до вас. Чого ви мовчите? А вони мені, мовчи, я тебе прошу. Розумієте? За його словами, виникла неординарна ситуація. Румунія повідомляла, що українські системи РЕБ викликали відхилення дронів від заданої траєкторії, що призводило до їхнього проникнення на румунську територію. Про це Залужний повідомив під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету. Його слова демонструють обережну позицію сусідніх країн, які, навіть усвідомлюючи загрозу, уникають різних заяв, щоб не загострювати відносини з Росією. В той час країни Балтії висловлюють сумніви щодо дієвості п'ятої статті НАТО, яка гарантує, що напад на одну державу-члена Альянсу розглядатиметься як напад на весь блок. А Валерій Залужний висловив свою думку, цитата: «Вони розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не було. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські». Але якою була реакція НАТО, коли безпілотники впали на території Румунії? Про це розповідає військовослужбовець Збройних сил України, експерт національної безпеки Іван Варченко.
Альянс НАТО як представник цивілізованого світу, як представництво цивілізованого світу має свою дипломатичну термінологію, яка мало відрізняється від дипломатичної термінології цього цивілізованого світу. Тому він спокійно, але наполегливо і впевнено попереджає Росію, що її провокації, пов'язані з ризиком для життя та здоров'я громадян на території країн НАТО, пов'язані з ризиками ударів, потрапляння по промислових об'єктах і економічною загрозою країнам НАТО, вони не залишаться без уваги і точно будуть якимось чином відреаговані.
Яким чином, я думаю, кожен такий проліт над країною НАТО, він додатково змушує задуматися і стимулює, зрештою, політику цих країн.
Мережею ширились чутки, що Дональд Трамп розглядає кандидатури колишнього головнокомандувача ЗСУ на пост президента України, а Путін намагається зіткнути лобами президента України Володимира Зеленського та Валерія Залужного.
Что сейчас эти ребята делают, в том числе и Путин, давая пас всем своим товарищам в погонах? Они сталкивают лбами Зеленского и Залужного. Это бесполезно. Я более чем уверен, во всяком случае, вот то, что до меня доходит в последние дни, что Зеленский и Залужный, скорее всего, пойдут вместе, в паре на выборы, для того, чтобы единым фронтом бороться с Путиным. Я думаю, что это самый более вероятный сценарий, чем все, что нам конструируют те или иные люди или в Украине, которые работают на российскую агентуру, или непосредственно Российская Федерация, задействуя своих агентов и своих разведчиков или еще кого.
Тим часом залізний генерал проводить корисні зустрічі і піклується про безпеку України і обговорює ці питання з державним міністром Великої Британії Дугласом Александером. Цитуємо: Україна вже зарекомендувала себе як лідер у сфері оборонних інновацій, створюючи сучасні дрони та інші технологічні рішення, що ефективно працюють на фронті. Для нашої країни підтримка цих розробок з боку західних партнерів є вкрай важливою. Саме тому акцент уваги на залученні британських компаній до спільних оборонних проєктів та розвитку українсько-британського інноваційного хабу. Ось про що йдеться в повідомленні Валерія Залужного. Пишіть в коментарях, яка ваша думка стосовно сьогоднішньої новини, і ласкаво прошу підписатись на канал Сейчас. Оперативно розповідаємо про важливі події у світі. Передусім домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ми вдячні американській стороні за цей результат і важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною щодо інфраструктури. Ми цьому виділили багато часу. Якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Це нова заява Володимира Зеленського. Також президент наголосив про терміни початку перемир'я. Далі цитуємо. Вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить із стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Тут віри росіянам немає, але я вважаю, що ми будемо конструктивними. Якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою роботу щодо імплементації домовленості українсько-американської зустрічі. Якщо Путін це порушить, я проситиму у Трампа зброю і санкції, додав президент. Гарант зазначив, що для контролю за дотриманням цих домовленостей можуть бути залучені треті країни. У Чорному морі таку роль може виконувати Туреччина, а в енергетичних питаннях країни Близького Сходу.
Крім того, США запропонували Україні нову угоду про корисні копалини. Президент пояснив деталі. Як розповів він на брифінгу, США представили Києву нову угоду, яка стосується видобутку корисних копалин. Питання атомної енергетики, до речі, до цього документа не входить. Цитата. «Вчора команда брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика повна угода бачення американської сторони від кроків, які були раніше. Але що цьому передувало? Давайте розберемось. У понеділок Білий дім опублікував заяву за підсумками зустрічі технічних груп США та України в Саудівській Аравії. Було досягнуто кількох ключових домовленостей, а саме: безпека судноплавства. США та Україна зобов'язалися гарантувати безпечне пересування суден у Чорному морі, запобігаючи їхньому використанню у військових цілях. Обмін військовополоненими. Сторони підтвердили намір сприяти обміну, звільненню цивільних затриманих та поверненню депортованих українських дітей. Заборона ударів по енергетиці. США та Україна домовилися розробити кроки для виконання угоди Трампа та Зеленського щодо заборони атак на енергетичні об'єкти обох країн. Роль третіх країн вітається. Міжнародна підтримка у реалізації енергетичних та морських домовленостей. Мирне врегулювання. Вашингтон наголосив на необхідності припинення бойових дій та продовженні переговорів відповідно до угод, укладених в Ер-Ріяді. Тоді питання одне: що вимагає Росія в межах перемир'я в Чорному морі та енергетиці? Перед набуттям чинності угоди між США та РФ щодо безпеки судноплавства в Чорному морі, країна-терористка наполягає на таких пунктах: зняття санкцій із Россільхозбанку та інших фінансових установ, що забезпечують міжнародну торгівлю продовольством і добривами, їхнє підключення до SWIFT та відкриття кореспондентських рахунків, скасування обмежень на торговельне фінансування, відновлення роботи компаній, зняття санкцій із виробників та експортерів продовольства й добрив, а також страхових компаній, що обслуговують такі вантажі, доступ до портів, зняття обмежень на обслуговування російських суден, задіяних у перевезенні продовольства та добрив, постачання техніки, відновлення експорту в РФ сільськогосподарської техніки та товарів, пов'язаних із виробництвом продовольства і добрив. Міністр оборони України Рустем Умєров пояснив, як працюватимуть домовленості. Якщо Росія перемістить свої військові судна за межі східної частини моря, це буде вважатися порушенням. У такому випадку Україна матиме повне право на самозахист. Але в тому і справа, що Україна захищається вже який рік поспіль, а країна-агресорка продовжує демонструвати всьому світу руський мир. Залишайте коментар під цим відео і не забудьте підписатися на канал «Сейчас».